Доброго вечора, пане Ігор, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас. Доброго.
Власне, ми десь на початку нашої програми обговорювали можливий дозвіл завдавати ударів по території Російської Федерації західною зброєю з політичної точки зору. З вами б хотіли обговорити це з точки зору військової. Чому це рішення не можна більше тягнути, на вашу думку, і якими можуть бути першими цілі сил оборони при, при обранні та при ударі західною зброєю, якщо такий дозвіл буде?
Цілі визначаються вимогами об'єктивних законів війни. Ці цілі, наприклад, американці з британцями вибирали згідно об'єктивних законів в сорок третьому ще році, коли в Касабланці зустрічалися і готували висадку в Нормандії. І тоді їх військові сказали, треба бити по паливно-мастильним матеріалам, зберіганням, заводам і так далі. Це перше. По-друге, треба бити по заводам, які випускають озброєння, літаки в першу чергу, ну і на той час ракети, ФАУ, наприклад. І третє, це треба бити по аеродромам, по літакам. І тепер подивитися на ті об'єкти, які визначені нашими силами. А чому таке співпадання? Да тому що, ще раз підкреслюю, це об'єктивні вимоги війни. І американці на той час, вони знають ці закони, у них є військові, експерти, професійно підготовлені і розуміють, що треба робити. Але їх підхід, алгоритм е, утримання від ескалації, який побудував пан Салліван, він якби спрацьовує, і таким чином вони уходять від якби ескалації, а по великому рахунку відповідальності в затягуванні цієї війни. Тому що немає відповідного забезпечення озброєння техніки, яке принципово дозволило змінити ситуацію у нас на фронтах. І це впливало не тільки за півроку, коли вони не постачали, а тепер усугубляється в зв'язку з тим, що то оновлення постачання швидке в широкому спектрі, яке обіцяв їх президент, на жаль, не відбувається. І ми бачимо, як напружено йдуть бойові дії, і якби зняття заборони – це навіть не постачання такої нової техніки і озброєння, це зняття, це дає якби надати можливості реалізувати спроможності те, що у нас є, але щоби наносити. Але за цей час, коли вони вагаються, американці, незважаючи на якби вироботку воєнно-політичного рішення британцями і французами, саме вони призупиняють дії, навіть їх зброї, не кажучи про те, що не додають зброї на свої атакамси.
Це зрозуміло, відповідним чином відбувається на стані справ. Але це б могло б покращити ситуацію майже миттєво. Тобто знімається і вже у нас є, хоча невелика кількість, але ж є цих засобів, які можуть впливати і на бити. У нас дуже велика проблема керованими авіаційними бомбами, треба боротися, немає відповідних засобів, щоб достатньої кількості протиповітряної оборони, щоб боротися з цим уже в повітрі, коли все це летить, але більш ефективне знищення на землі, тобто засобами земля-земля, бити по складам, де знаходяться ці бомби, бити по аеродромам, де є носії, наприклад, цих бомб, і це найбільш ефективне. Їх фахівці, їх професіонали, їх генерали все це знають, але немає відповідного рішення, на жаль, політичного керівництва.
Власне, ми знаємо і прекрасно бачили те, що сили оборони вміють уражати ті ж аеродроми, військові склади на території Російської Федерації роблять це влучно, бачили, як горять нафтобази і наскільки далеко залітають так дрони, ймовірно, українського виробництва. Власне, хотів з вами ще поговорити про такий аспект, як планування так, подібних операцій, адже розуміємо, якщо завдавати подібних ударів дронами, то для цього потрібно залучити більшу, ймовірно, так, кількість людей, аніж робити це з допомогою далекобійних ракет. Як тут можна провести оцю, оце порівняння так, між ударами дронами і їхньою ефективністю та ударами далекобійних ракет, тих же «Скальп», «Шторм Шедоу», «Атакамс», якщо такий дозвіл буде?
Треба мати на увазі, що бойова частина ударного дрона – це п'ятдесят плюс-мінус там невеличкі кілограмів, а ракети, відповідні, про які йде розмова, це на порядок вище, тобто це півтонни. Можна зрозуміти різницю в тому, яким чином буде вражати засіб ураження, такі, які несе бойову частину п'ятдесят кілограм чи п'ятсот кілограмів. І, значить, вплив, це ж по часу, це хвилини, якби застосування цих ракет, і навпаки дрони летять години на великій відстані, вимушені. І крім того, ми ж розуміємо, що по різним оцінкам може тридцять-сорок відсотків, а іноді п'ятдесят, якщо не більше відсотків дронів поки вони долітають до цілі, є знищеними. І це не поганий показник подолання. Це ж вони маршрути прокладаються не по прямій, маршрути прокладаються з урахуванням даних від розвідки, які проводить наша розвідка, союзники нам надають, і у відповідності до цього прокладаються таким чином, щоб обходити осередки засобів районів протиповітряної оборони противника, щоб досягнути цілі. Тобто для того, щоб вразити ціль, треба велика кількість таких дронів, а відносно ракет, ракети теж збивають із Storm Shadow, не скальпи, ці крилаті ракети, але ж порівняння це ж зрозуміло, що менше. Найбільш ефективно, до речі, робити співлучення цих засобів повітряного нападу, як дронів з нашого боку, так і ракет далекобійних. І це буде приводити відповідний ефект в боротьбі з, наприклад, з дуже проблемними, ну, засоби, які виникають, визивають у нас, скажімо, проблеми, це керовані авіаційні бомби. Тобто, і ще раз підкреслюю, що ефективність їх знищення найбільше, коли ми знищуємо їх на землі, тобто поцілюємо в склади, перший напрям, потім по аеродромам, де є носії ці бомби, і вже якби втретє знищуємо в повітрі, але не бомби, тому що фактично їх неможливо, мала вирогідність їх знищення, а знищуємо опять-таки носії тільки в повітрі. Для цього треба велика кількість засобів протиповітряної оборони, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, ну, великої і середньої дальності, яких у нас обмаль. Це ті ж батареї «Петріот» і сам ті, які там одиниці.
Власне, якщо говорити про ситуацію безпосередньо на фронті, то десь на початку осені активно з'являлися новини про те, що окупаційні російські війська активно просуваються на сході. Там ледь не щодня з'являлися нові повідомлення про окупацію тих чи інших сіл. Цього тижня виглядає так, що таких повідомлень з'являється менше. Експерти говорять дещо про стабілізацію лінії фронту, зокрема на сході, на Покровському напрямку. Як ви оціните те, що зараз відбувається на сході? Чи можна говорити про стабілізацію лінії фронту, чи до цього ще далеко?
Я б сказав би, якщо робити такий стратегічний погляд на ситуацію, то відбуваються початкові дії щодо стабілізації. І тут підтвердженням такого, на мій погляд, оцінки ситуації є те, що ворог до цього, там, скажімо, місяць тому наступав на багатьох напрямах, там шість-сім на сході. І ми це знаємо, наступи мали місце там на Куп'янському напрямку, на в районі Сватова, Часів Яр, Торецьк, Покровськ, Курахово, Вугледар. Зараз сил у них вже на все це <clears throat> немає завдяки діям наших оборонців. Що вони націлювалися, зрозуміло, при всіх всіх напрямах концентрувались все ж <clears throat> одночасно проводячи наступи на декілька ділянках на попередній тиждень тому на Покровськ. Велика загроза була, наші ввели резерви, ввели бригади резервні, які формувались, а вже ми пам'ятаємо, що закон про мобілізацію з травня місяця почав працювати, ну, не так швидко і інтенсивно, як нам би хотілося, йде поповнення, тому що людей треба готувати військовослужбовців і потім поповнювати бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення, а також формувати нові резервні бригади. Так от, саме нові резервні бригади були задіяні на Покровському напрямку, що дали можливість зупинити суттєве просування. Там окремо відбувається, але суттєве просування на, на декілька напрямів навколо Покровська було зупинено. В зв'язку з цим ворог, маючи на увазі, що вже ресурс не вистачає вести по всіх ділянках на Східному фронту, він зосереджувався на діях на, в районі Курахова і <clears throat> південніше Вугледара. Тобто це теж у відповідності з законом ведення бойових дій вони зустріли супротив і вони шукають місця нові, де б якби менше були готові наші оборонці для ведення дій. Хоча це не зовсім так. Тут можна згадати, що, наприклад, по Вугледару бої велися протягом, мабуть, двох років останніх, ну півтора так точно. І ми знаємо, що ворог поніс великі втрати в живій силі. Відома там бригада сто п'ятдесят п'ята морської піхоти, яка тричі відновлювалась по сій дії. Ми пам'ятаємо, як було знищено на всіх напрямах більше ста одиниць техніки. Тобто дії, які вони проводили і по фронту, і по флангам навколо Вугледара, не приводили до реалізації їх планів. І тепер із останнього на поточний час при інтенсифікації бойових дій на цьому напряму Курахове-Угледар, вони намагаються зайти оборонців Угледара з північно-східного напрямку, тобто в тил і фланг цей.
І там найбільше на Кураховському напряму із фактично штурмовок за і наступальних дій за добу чуть ли не половина припадає саме на цей напрям. <clears throat> Тобто він найбільш, цей напрям найбільш важких і інтенсивних боїв за останню добу.
Ще хотів би зачепити з вами тему Курської операції. Зокрема, активно також цього тижня почали з'являтися новини про те, що росіяни йдуть там у контрнаступ. Згодом це підтвердив і Володимир Зеленський. Президент України заявив про те, що все йде за українським планом. Пане Ігоре, як гадаєте, який, яким є цей український план? Та скільки ресурсів може знадобитися Російській Федерації, аби вийти на кордон з Україною?
На мій погляд, план той, про який говорив президент, можливо, скажімо, на свій погляд, але ж з воєнної точки зору, полягав у тому, що ну, наше керівництво воєнне в першу чергу передбачало, що зміни по співвідношенню сил, які там залучали з боку ворога і з боку Сил оборони України, воно змінюється, на жаль, на користь ворога. І, скажімо, тиждень тому йому вже десь вдалося зосередити до сорока тисяч. Причому майже половина це знімалось з фронтів, тобто це частини, які вели бойові дії, досвідчені, більш укомплектовані і особовим складом, і озброєнням техніки. Більше того, вони там задіяли <clears throat> частини так звані елітні свої, тобто морську піхоту, повітряні десантні війська, штурмові полки, наприклад, десантні. І в зв'язку з тим, що було сформовано таке угрупування, все ж взяли там різнородні були частини підрозділи під контроль, систему управління сформували і логістику налагодили, тобто за місяць вони оговталися і підготували таке угрупування, яке дозволяло їм проводити контрнаступальні дії. Тобто західні фахівці, да і наші окремо, саме говорили про те, що якщо їм вони сформують угрупування від тридцяти тисяч, а і генерали російські говорили про п'ятдесят тисяч, що їм потрібно для того, щоб зупинити наше просування, а вони це зібрали на сорок, а для того, щоб відсунути їх на кордон, по оцінкам такого роду фахівців, потрібно від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. Тобто над цим вони якби планують працювати далі. Але в зв'язку з тим, що вдалося сформувати, вони нанесли удари контрнаступальні дії провели на чотирьох напрямах. Два з півночі, в тому числі на Снагость, і е, захопили декілька населених пунктів, в тому числі цю Снагость, з заходу, один там в районі Глушкова, і на південно-східному напрямку. Е, ну, до цього якби готувалися Сили оборони України, але щастя цим нашим силам, частинам, підрозділам, все ж з'явились такого роду дії несподівані. І завдяки цьому, а також масовому застосуванню з боку ворога механізованих частин, їм вдалося от позахоплювати там до десятка населених пунктів, навіть групу наших полонених військовослужбовців захопити. Але це не означає, що така тенденція якби продовжується завдяки тому, що з району під Глухова вдалося провести нашим наступальним військам наступальні дії. І це, тобто, теж перерізає забезпечення логістичне дії і взагалі дії по веденню бойових дій з боку ворога в той район, який обмежений рікою Сейм, Тьоткіним і Глуховатка. Значить, і тепер це от внесло дисонанс в їх ворога контрнаступальні дії, і за цю якби добу будуть визначатися, наскільки вдало нам вдалося купірувати <clears throat> ці дії на найбільш важливішому чому напряму, тому що у них такими діями от на Снагость і з заходу в бік Снагості хотіли провести, фактично деблокувати свої війська, які знаходяться от в районі, який обмежено з півночі рікою Сейм, з сходу нашими військами, угрупуванням, і теж на заході, там в районі Тьоткіна, теж нашими військами. Тобто, по оцінкам, там залишається, вони намагаються їх підтримати, там дві-три тисячі російських військ. Тому є відповідна динаміка. Передбачалося, безумовно, що росіяни будуть зосереджувати свої сили, щоб відтиснити наші війська з цієї території, але Ми виконали завдання цих дій. Перше, це було превентивно зруйнувати їх наступальні плани на Суми. По-друге, це треба було відволікти їх війська, і це вдалося з фронтів. Вони поперекидали сюди. І третє, треба було сформувати буферну зону. Це було зроблено. І питання зараз у тому, наскільки довго ми зможемо її утримувати, тому що ця буферна зона не дозволяє росіянам мати тут е, такий хаб військовий в Суджі, який вони рік тут і отримали, і з цього боку свої сили, засоби застосовували для нанесення ударів і просування своїх військ на Харківському напрямку, на Суми, ну, в цьому регіоні.